З миром Божим, знаєте, яка велика ціна була заплачена, щоб ми сьогодні могли чути Слово Боже, Біблію, так? Ісус Христос заплатив величезну ціну, найбільшу ціну за наше спасіння. А спасіння, воно йде якраз таки від Слова Божого, яке сьогодні ніде не почуєш ні по радіо, ні по телевізорі, тому що його блокують. Бо сатана, який є в цьому світі, він не хоче, щоб люди спасалися. Тому Слово Боже проповідує жива Церква Христова в соцмережах. І то її теж сатана блокує, тому що інтернет, соцмережі налаштовані на душу, на те, щоб проповідувати те, що подобається душі, але не духові. Тому шукайте тільки ті канали, де є воля Божа. Рекомендую телеграм-канал Салтаненко, де виходить щодня хліб насущний на кожен день, і ви зможете дізнатися своє призначення, зможете виконати Божу волю, без якої нема спасіння, і вкладайтеся в Царство Боже, щоб люди могли почути Слово Боже.